Сьогодні українські військові опинилися у парадоксальній ситуації. Замість того, щоб підтримувати їхню мотивацію і захищати права, законодавці посилюють покарання за порушення дисципліни. Парламент розглянув законопроект номер тринадцять чотириста п'ятдесят два та тринадцять двісті шістдесят, які ще більше карають солдатів за непокору командиру або самовільне залишення частини, залишаючи без уваги корупцію, незаконні накази, тотальну несправедливість у армії, в той час як питання і переведення, і мотивації та соціального забезпечення військових і далі ігноруються, влада концентрується на підсиленні дисципліни замість реальних реформ. І чи може в таких умовах військовий почуватися захищеним? На минулому тижні після цього проте-, скандального законопроекту у Києві та по містах, в тому числі у Львові, пройшли мітинги проти законопроекту. Ну а ми далі говоримо із депутаткою Верховної Ради про те, як ці законопроекти посилюють відповідальність солдатів за дії і як це співвідноситься із реаліями служби і справедливості в армії і взагалі, кому прийшла в голову внести ці законопроекти в стіни парламенту, народна депутатка України Соломія Бобровська. Соломія, вітаю!
Вітаю, слава Україні!
Слава Україні! Так.
Героям слава.
Отже, Соломія, от як, хто автор цих законопроектів і для чого знову подразнювати суспільство і е, проводити такі експерименти? Невже недостатньо було законопроекту проти НАБУ і САП?
По-перше, хочу сказати, що, слава Богу, про непокору не було розгляду цього законопроекту минулого тижня. І я надію, що його таки не буде, тому що у нас буквально декілька днів тому вийшли двоє голів комітету з, з нацбезпеки і оборони, правоохоронної діяльності з позицією про те, що е, справді не всі норми відповідають потребам часу там, і так далі. Такі формулювання були серйозні. Міністерство оборони з такою самою вийшло формулюванням, що вони будуть допрацьовувати цей законопроект про е, посилення покарання за непокору командиру, це стаття чотириста друга Кримінального кодексу України. І, власне, пропонується авторами законопроекту, зокрема, з них такий один був Павлюк, представниця президента в парламенті, і ще декілька хлопців, е, колег, які вирішили все ж таки дати життя е, запиту Генерального штабу. Це була ідея Генерального штабу, вони прийшли з ним до комітету. І треба вже, мабуть, про це публічно говорити, що вони любителі прийти в Комітет безпеки і оборони або правоохоронної діяльності і пропонувати такі речі, посилення відповідальності. Е, Коли здійнявся шум і бунт, і, і не було жодної ж навіть дискусії про це, зокрема в нашому комітеті профільному, його посунули з розгляду, його не було цього тижня на сесії. І, власне, вже Міністерство оборони і голова комітету дали свою позицію, що поки дають вони по цьому на гальма, і воно потребує доопрацювання. Але хочу вам сказати, що насправді у нас дискусія була дуже велика всередині нашого комітету. Хлопці умудрились мене також відправити на фронт, понюхати пилу, оскільки оскільки за їхньою версією це захист дезертирів. Але моя версія така, що жодне посилення кримінальної відповідальності, яку ми посилили в двадцять другому році, а це також було за запитом Генерального штабу, воно не принесло своєї користі і не відіграло той ефект, який хотіли, хотіли військове командування. І посилення відповідальності нас завжди несе до е, абсолютно його не просто ігнорування, а порушення, і для людей завжди буде важливіше життя, аніж п'ять років тюрми чи десять років, як там намагаються без пом'якшення тепер ініціатори дати на, на такі наказування для, для тих, хто висловлює свою непокору. Тобто з чисел ми не бачили, скільки таких людей є, як, наскільки це серйозна проблема. Ми розуміємо, що є відмовники, ми розуміємо кількість С З Ч, яка пішли, в яку пішли е, дуже багато десятків тисяч бійців. Е, Але тим не менше, коли моя апеляція звучить, що це повинна бути робота з особовим складом, то робота полягає не в зміні кримінального кодексу, а це психологічна Це психологічна підтримка, це робота з їхніми сім'ями, це робота з бійцями щоразу, як так, як нам повинна виглядати, але не так, як на, на відшибись, тому що у нас буде нова, бо прийде нова партія людей.
Так, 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 так.
Цього не буде, та? Вже ми, вже ми цей Рубікон перейшли, і, і ніхто не збирається бути подібним до російської радянської армії. І це така екзистенційна дискусія про те, що це Жуківська армія, чи це армія нова е, української держави. Мені дуже прикро, що багато кадрових офіцерів, зокрема колег, які є в моєму комітеті, все ж таки вони прихильники жуковського підходу, і шкода, що вони борються з наслідками, а не з причинами. Це перше. Це коли ми говоримо про непокору, вона поки стоїть на паузі і вона не вноситься в, в парламент.
Це, Соломія, це, нагадайте, це який саме номер законопроекту? Про непокору це
Це той другий, мабуть, який ви називали, він, власне, не був в парламенті.
тринадцять двісті шістдесят. Угу.
Так, так. В моїй пам'яті це, це саме він, де звучить одна з позицій, це зміна Кримінального кодексу по чотириста другій статті, яка говорить про непокору командиру. Але ще в нас є законопроект, який говорить про, ну, як на мене, зрозумілий механізм, він більш-менш адекватний, це про те, коли знімається, повернення йде на службу повноцінно і знімається кримінальна відповідальність за умови, там, першого С З Ч, за умови, якщо ви здійснили С З Ч, повертаєтесь на службу і три місяці відслужили, відбули на службі. Отоді, отоді ви повноцінно повертаєтесь і, і є ця декриміналізація першого С З Ч. Не зразу через сімдесят дві години, так як це було до тридцятого серпня, тридцятого серпня, а три місяці ви маєте відслужити, повернувшись. І тоді, тоді кримінальної відповідальності не буде, і ви зараховані, зараховані вже повноцінно до своєї військової частини. Тут логіка зрозуміла, тому що насправді дебати ем, ідуть про те, щоб ем, назад, назад повернути е, кримінальну відповідальність за здійснення С З Ч, так як вона була в Кримінальному кодексі до серпня минулого року. І в серпні минулого року, е, знову ж таки, Генеральний штаб вирішив, що коли ми декриміналізуємо перше С З Ч, воно має скоротитися. А воно дало нам фактично геометричну прогресію за перші декілька місяців. Люди масово пішли, вони знали, що не буде ніякого покарання, кримінального в тому числі. Чому ні? Відповідно, ми маємо тепер просто величезний клубок проблем, пов'язані з поверненням на службу, самого явища С З Ч, кількості СЗЧшників і так далі, і так далі, яку ми не змозі вирішити, знайти йому якесь адекватне, адекватне рішення. Тому три місяці, в принципі, для повернення воно звучить, виглядає ніби адекватно, притомно і принаймні якісь там в, в якомусь робочому режимі. Хочу зразу сказати, що е, коли бачила в Фейсбуці, закидали нам е, зауваження, що це тепер не передбачає зміну військової частини, в цьому законі про це не йдеться. Е, це визначає Міністерство оборони про повернення до військових частин, певний перелік, куди можна іти, переводитися в які військові частини. Це не визначає Верховна Рада, визначає Кабмін, там чи Міністерство оборони, точніше. Це не наша компетенція, і цей закон це не зачіпає. Тому тут логіка для мене більш зрозуміла, і вона для того, щоб нарешті е, трошки привести в, в таке, в порядок е, повернення, порядок повернення е, в С-, з С З Ч. От така, власне, коротка історія про те, що відбувається.
Угу. А що буде відбуватися на цьому тижні? Чи не буде спроб знову внести щось подібне, чи ці законопроекти на розгляд?
Е, Наступний тиждень буде сесійний, і я особисто вже просто втомилася третій місяць чекати другого читання закону про військового омбудсмана. Його футболять уже третій місяць. Спочатку деякі фракції не хотіли, заперечували, потім це було тисячу правок, з них частини вісімсот, напевно, чи дев'ятсот. Це просто суцільний спам, який не має відношення там до предметних пропозицій до закону. Але мені дуже дивно і прикро чути такі певні закиди від моїх колег, які насправді плювати хотіли на військові будь-які там права. Мова ж тільки йде про обов'язки, але так, є момент з неконституційністю створення цього інституту, тому що це додатковий інструмент для президента, <clears throat> для нагляду за сектором безпеки і оборони, і він би мав мати місце в рамках в рамках уповноваженого з Верховної Ради з питань проходження військової служби військовослужбовцем. Але, на жаль, на сьогодні це єдиний інструмент, насправді, який є робочим для того, щоб людина добилася правди від свого командування, від командира безпосереднього на даний момент. Тобто навіть не суд. Я б сказала, що цей офіс омбудсмана, який на сьогодні працює вже в такому тестовому порядку, вони розглядають запити, розглядають звернення, скарги від військовослужбовців, тому що хочу нагадати, що він стосується в першу чергу про порушення прав саме військовослужбовця під час проходження військової служби. Чи це буде резерв, служба в резерві під час зборів, чи це буде полон, чи це буде е, діюча, активна е, військова служба, чинна, е, де проходять службу. <clears throat> Але те, що робить сьогодні Оля Решетилова, вона, принаймні, людина, яка намагається боротися з системою, доповідає в тому числі про цю систему і президенту, деякі порушення, і які вони, які вони є системні для певних окремих бригад і командирів, в тому числі, на жаль, є речі просто неспівставні з нашим уявленням про українську армію, не дуже хороші, не дуже приємні, але тим не менше, я веду до того, що насправді це єдина інституція, яка на сьогодні, принаймні, намагається захищати права військовослужбовців і що вони були почутими. Тому для мене особисто це пріоритет, щоб саме цей закон стояв теж на порядку денному, і ми нарешті його прийняли.
Угу. Ну, ми спілкувалися із військовими, вони інакше як відірваність парламенту і того, хто подав цю ініціативу, це характеризувати такі законодавчі ініціативи щодо прав військових, це, ну, це взагалі. І дійсно військовий омбудсмен, є надія у військових, що він допоможе виріш-, вирішити, е, власне, і кризу справедливості, так, яка, яка є.
Так, але най, най, найгірше те, що військовослужбовці, я теж чула ці закиди, що парламент відірваний, вони побажали нам теж понюхати там фронту, пороху і так далі.
А
Це абсолютно така, як на мене, ну, несерйозна взагалі дискусія, але хочу їх розчарувати, що всі абсолютно дивні, провокативні і законопроекти, які порушують права військовослужбовців, або, в принципі, права людини як такі, коли ми говоримо про ці ініціативи, вони подані, не відкрию вам всім секрет, військовим командуванням через депутатів для того, щоб це було реєструвалось. Тому давайте не будемо плекати ілюзій, що депутати, які придумують такі речі, і вони швидко виносяться в парламент, це, це дуже рідко буває, коли це ініціатива депутатів, особливо там «Слуг народу», а там чи опозиції, наприклад. Та? Е, тому це військове командування, можна їм подякувати, передати вітання, але це точно не про відірваність депутатів. Частина так, відірвана, я, я погоджуюсь, але ініціатива такого роду, як на мене, ну не ідіотизму, але точно не шляхи вирішення йдуть е, саме від них.
Ми, ну, ми давно погодилися, що наша армія є основою для майбутнього України і збереження, врешті-решт, суверенітету – це наша безпека. Треба щось робити. Проблеми є. Яка позиція уряду, якщо можна?
Міністерство оборони дало позицію, що вони також дають задню з приводу законопроекту про посилення відповідальності за непокору. Тут буде задня. Вони підтримали військового омбудсмана. Жодного коментаря не чула про С З Ч, але я думаю, що в них це буде підтримка, тому що вона не викликає там надмірної дискусії, вона лягає в канву. Принаймні припинення такої масової кількості С З Ч, якщо вони бачать, що це може бути запобіжником. Але про посилення вони по цьому дали задню. Буквально два-три дні тому.
Угу. А на рахунок того, що ну, маленькі були, але були все ж таки акції по містах України, знову вийшли люди, знову вийшли із картонками проти е, прийняття цих законопроектів. Чи була реакція та як минулого разу, як депутати каялися і було просто тиждень каяття е, тих депутатів, які проштовхували, чи готові були підтримувати?
А ні, цього, цього не буде, ці депутати не є публічними. Більше того, після таких акцій, до речі, була позиція Міністерства оборони і голів двох комітетів. Напевне, їх почули, чи, напевно, почули, зокрема, там і Олю Решетилову, Міністерство оборони, що це дурна історія, яку ми проходили у двадцять другому році, коли посилили відповідальність за невиконання наказу, С З Ч і так далі. Потім це все розсипалося, і ми декриміналізували перше С З Ч. Тому е, я не прихильник, коли армія пише закони, е, і для того є цивільний нагляд, який має працювати і балансувати те, що потрібно армії. Тому що в армії завжди буде мало людей, завжди буде мало зброї, завжди буде всього мало, і треба буде всіх посадити, потім зеками забрати на фронт. Ну, така приблизно логіка. Я за логіку ту, що ми шукали можливості знайти всіх людей, які сьогодні не обліковані, не стоять на обліку, що ми посилили відповідальність за е, переховування, ухилянство, бо як ми це назвемо, можливо, навіть тих, хто виїхав за кордон і не вертається, але цей ресурс треба максимально залучати, інакше ми просто ми одних заганяємо просто в тюрми, а інших ми, е, до інших ми ставимося як так, до вільних людей, так і повинно бути, тому що вільна людина проходить в армію, стає частиною армії. Але шукати людям цим заміну і збільшення кількості тих, хто сьогодні тримає в нас фронт. Не тільки штаби, але й сам фронт і, і окопи.
Так, без розуміння е, термінів служби і нерозумінням всіх соціальних гарантій і підтримки, коли вони звільняються або отримують поранення. Е, дякую. Ми дуже сподіваємося. Передайте вашим колегам по фракції, передайте колегам в, у Верховній Раді, що ми, так само, як і військові, чекають, що у Україні нарешті буде призначений і проголосований закон про військового омбудсмена. Це дуже багато зніме питань.
Дякую. Передам.
Так, ми будемо цього очікувати. Дякую, Соломія. Бережіть себе.
Тихої ночі, да, щасливо.
Слава Україні! Народна депутатка України Соломія Бобровська.
Навзаєм. Героям слава, радий бачити.
До побачення.